Друзі, добрий ранок. Я всіх вітаю з Таймс Сквер. У неділю в вісім ранку наша Таймс Сквер сама на себе не схожа. Дуже мало людей. Що я вам хочу показати, так оце оцих ось симпатичних дівчат високих. Ну, трошки мертвих, але симпатичних. Чому мертвих? Тому що вони символізують Día de los Muertos, День мертвих. Мексиканське, мексиканське свято, яке відзначається першого та другого листопада. Ну, слухайте, у нас тут більш ніж десять відсотків населення Сполучених Штатів має мексиканське коріння. То чому б не святкувати El Día de los Muertos? От прошу, так, так це робиться в будинках і навіть на Таймс Сквер. Не тільки дівчата є, є і хлопці. Прошу, у нас тут Тореадор. А, щось будуть встановлювати нове або прибирати, я вже й не знаю. І тут Куахемок, ацтекський народний герой. День мертвих має ацтекське походження. Ну і ще у нас тут є отакий блакитний скелетик. Зараз ми його подивимося. Це у нас блакитний ягуар.